Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з 12 по 18 червня. Як вас бачать? Послання. Послання, порада. В яких енергіях в даний період проекція? Загалом проекція говорить про те, що наповнення ви бажаєте взаємодіяти, цільність в стосунках, взаємодії з партнером, яка дасть вам можливість наповнитись, завершеність. Саме пазли складаються енергії інь-янь, новонародження. Ви наповнюєтесь з бажанням того, що ви повинні йти в реалізацію, в нове народження, нові плани, нове починання, новий життєвий шлях. Ви досягнете, ви відчуєте те, що ви склали цей останній пазл для того, щоб відродитися. Пройшли трансформацію. Саме те, що ви пропрацьовували там новий проєкт, нове починання, аналізували, вибудовували внутрішнє накопичення, або ситуації, які відбувалися в вашому житті, саме складалися так, що щоб досягнути, щоб піти в реалізацію надалі, тому що ви розумієте, вам чогось не вистачає. Цілісності, власної цілісності. Є моменти відносно енергії, де ви повинні були допрацювати для того, щоб відчути наповнення, щоб нове народження відбулося і ви підете далі, рухатися в реалізацію планів, досягнення саме тих результатів, яких ви бажаєте. І ви відчуєте це, так. Приймете пропозицію, зробите мудрий вибір відносно загалом свого життя, те, що буде відбуватися. Але все ж таки поставите крапку І підете рух, зміни, діяльність, реалізація планів, щоб отримати той результат, який ви бажаєте. Послання порада. Емоційна стабільність для того, щоб наповнитися. Тут і говорять про те вищі сили. Ви повинні знайти саме спосіб, щоб досягнути цілісності і розправити крила. Перестаньте стримувати себе. Час прийшов. Ви вже саме досягнете тієї цільності, наповненості. Ви готові розправити крила й полетіти, відродитися, щоб перемагати, щоб здобувати результат, якого ви бажаєте. Як би важко не було, ви повинні зробити вибір. Ви повинні рухатися в ті зміни, які приходять в ваше життя. Ви повинні відроджуватись, ви повинні пропрацьовувати і розправляти крила і летіти, рухатися, приймати пропозицію, реалізовувати плани, діяти. Якщо є емоційна нестабільність, якщо є моменти, які потрібно вам пропрацювати, а саме зробити вибір, або зрозуміти остаточно для себе, прийняти рішення. Подивіться, інша точка зору. Вищі сили надають вам можливість зважувати, вибирати. Це ваш шлях. Ви розумієте, що як би вам важко не було, але коли йдуть шанси в ваше життя, коли приходять пропозиції, коли зміни, колесо фортуни говорить про те, що час діяти, час летіти, розправляти крила, рухатися далі, не зупинятися. Які б ситуації і обставини не відбувалися в вашому житті, але весь тягар, який ви, можливо, відчуваєте і на даний момент, ви повинні позбутися, ви повинні зрозуміти, що загалом ви отримаєте результат лише завдяки вашій діяльності, вашому вибору. Ви здобудете саме те наповнення, відчуття радості, щастя, свято прийде в ваше життя, здобувши те, про що ви мріяли, те, чого ви бажали. Остаточно ви повинні прийняти рішення, прояснити для себе ситуацію і рухатися, наповнюватися взаємодією, спілкуванням, життям, стосунками.
Рухайтеся, якщо були ситуації, про що я говорю, які розбивали вам серце, не зволікайте. Рухайтеся до нових берегів. Останній пазл. Складайте, наповнюйтеся і відроджуйтеся. Все ж залежить від вас. Трійка мечів – це не остаточний вирок. Це змінна. Це можливо пропрацювати. Можливо позбутися. Але зрозумійте, куди ви бажаєте рухатися, яким шляхом, в чому ви бажаєте реалізуватись, чи бажаєте ви запропоновану пропозицію прийняти, чи бажаєте ви будувати стосунки з даним партнером, чи бажаєте ви взаємодіяти з даним оточенням, чи дане оточення дає вам реалії, наповнення, позитивні емоції. І от саме ці питання, ці моменти в вашому житті, незважаючи на те, що, можливо, ви зупинилися в якийсь період для того, щоб наповнитись, досягнути, остаточно визначитись і остаточно зрозуміти для себе. Ви повинні рухатися в власну трансформацію. Ви повинні працювати і відчувати те наповнення, яке дасть вам можливості рухатися далі, діяти і протистояти, і згодом здобувати результат, особливо перемагати ті страхи. Незважаючи на те, що так, зрозуміло, що бажання можуть стосуватися різних сфер вашого життя, тобто і особистого життя, і сфер реалізації, робота, бізнес, матеріального достатку, благополуччя. Але я вам скажу так, що страхи і небажання діяти, небажання робити вибір – це саме те, і ваша бездіяльність загалом, що може зупинити вас в даний момент, в даний період і не дать вам можливості досягнути тих результатів, на які ви розраховуєте. Але ж ви зрозумієте, що підказка, дана підказка від вищих сил, послання і порада, говорить вам про те, що час прийшов, час змін. Колесо фортуни. Визначайте. Якщо ви розумієте, що саме там, де ви знаходилися, саме та ситуація, в якій ви знаходитеся, або те оточення не наповнює вас, не дає вам можливості відчувати це наповнення, рухайтеся далі. Та пропозиція, яка вам прийшла або прийде на початку даного періоду, Зважте все за і проти. Якщо ви отримаєте той результат, який бажаєте, ваше рішення, ваш вибір. Але це саме той період, коли ви не маєте права знаходитися в бездіяльності. Тому що відкриті шляхи, прийшли можливості, фортуна, удача. Пропрацьовуйте, який би негатив, які б негативні ситуації, неочікувані для вас, які розбили вам серце, які ввели вас в негативний емоційний стан, не відбувалися загалом, незадовго в вашому житті, але це не повинно вас зупиняти. Ви повинні закривати всі ці моменти, пропрацьовувати і страхи в тому числі, працювати. І над собою також внутрішньо пропрацьовувати саме ці моменти, здобувати, тому що ваша самодостатність, ваші результати, ваша перемога, вона є як і повинна бути як зовнішньою, так і внутрішньою. Тому що ви не відчуєте щастя, радості і наповнення, якщо ви будете знаходитись в негативному емоційному стані. Ну, у вас і бажання, і енергії не буде діяти. Все взаємозв'язано. Тому, будь ласка, даний період розправляйте крила. Ви готові, ви повинні це зробити, тому що прийшов час нового народження. Прийшов час здобувати, прийшов час змін. Дякую. Магії Таро української. До зустрічі.